Добрий день! Сьогодні ми розглянемо аналітичний об'єкт, який дозволяє зручно та повністю описати розподіл випадкової величини, так звану характеристичну функцію. Для випадкової величини ксі характеристична функція в точці T визначається як математичне сподівання від комплексного експонента від f в степені і t ксі, де і це уявна одиниця. І хоча ми з вами не визначали математичні сподівання комплексних випадкових величин, це легко визначити як математичне сподівання дійсної частини плюс і помножити на математичне сподівання уявної частини. В даному випадку математичне сподівання косинус t ксі плюс і помножити на математичне сподівання синуса t ксі. Випадкові величини синус та косинус обмежені, тому математичні сподівання оці визначені коректно, да, для обмежених випадкових величин математичне сподівання завжди визначене, такі випадкові величини інтегровані. Отже, характеристична функція, так само як функція розподілу, визначена для довільної випадкової величини, для довільного, можна сказати, розподілу, бо залежить це лише від розподілу. Да? Зокрема, можна виразити це математичне сподівання через інтеграл за функцією розподілу. Ну і, наприклад, якщо випадкова величина ксі абсолютно неперервна, то значення характеристичної функції ксі в точці t це інтеграл від мінус до плюс нескінченності від f в степені x помноженого на щільність ксі в точці x по dx. Ну і це не що інше, як так зване перетворення Фур'є щільності випадкової величини. Да, це відомий з математичного аналізу такий інструмент для дослідження певних властивостей функцій. Да? То в тому самому сенсі, що перетворення Фур'є — це певна спектральна характеристика функції, а характеристична функція — це певна, так би мовити, спектральна характеристика випадкової величини. Ну і давайте розглянемо пару прикладів. Перший приклад — це розподіл Бернулі з параметром P.
Це випадкова величина, яка з ймовірністю P набуває значення одиниця, з ймовірністю 1 мінус P 0. Да, і отже, характеристична функція, математичне сподівання f степені i t xi, да, з ймовірністю P це буде f степені i t, з ймовірністю 1 мінус P буде одиниця. F степені i t помножити на 0. F степені 0 це одиниця. Ну, тобто це одиниця плюс P помножити на f степені i t мінус 1. Ну і можна також порахувати для неперервного розподілу. Да? Ось, скажімо, для показникового розподілу з параметром лямбда. Значить, писав я цю формулу, що характеристична функція для абсолютно неперервної випадкової величини — це такий інтеграл. Підставляємо щільність лямбда на f степені мінус лямбда x і інтегруємо. Інтеграл легко порахувати. Це лямбда поділити на лямбда мінус і t. Ну і бачимо і в цьому, і в цьому випадку, да, характеристичні функції набувають, взагалі кажучи, комплексних значень, да, комплексно значні функції. Да, ну і які ж властивості має характеристична функція? Легко бачити, що в точці 0 вона дорівнює одиниці. Да? Це математичне сподівання від експонента 0. Експонента 0 — це одиниця, математичне сподівання одиниці — одиниця. Характеристична функція є рівномірно неперервною. Ну, давайте пересвідчимося у цьому. Розглянемо різницю значень характеристичної функції в точці t та в точці t плюс h. Да? Значить, розпишемо за означенням характеристичну функцію. Да, внесемо модуль під знак математичного сподівання. Модуль математичного сподівання менше рівне математичного сподівання модуля. Да. Ну і зазначимо, що математичне, вибачаю, що модуль f степені i t xi дорівнює одиниці. Да? Це така комплексно значна експонента. Да? Тут і помножити на дійсний аргумент. Да? Ми знаємо, що модуль такого комплексного числа 1. І винісши f степені t xi, маємо f степені i h xi мінус 1 по модулю. Да? Коли h прямує до нуля, оця випадкова величина під математичне сподівання прямує до нуля. Да? А оскільки вона обмежена, модуль цього комплексного числа, точніше, оце випадкова величина під математичним сподіванням Не перевищує двійки, цей модуль не перевищує двійки, да, то за теоремою Лебега про межировану збіжність або про обмежену збіжність, да, маємо збіжність цього математичного сподівання до нуля. Ну, це і є рівномірна неперервність, де б не знаходилося t, да? У нас це прямує до нуля. Фактично ми можемо тут супремум по t написати. Ну і інша така важлива властивість — це так звана невід'ємна визначеність. А в чому вона полягає? В тому, що коли ми візьмемо n різних значень t1 і так далі, tn з r, і n різних комплексних значень z1 і так далі, zn, тоді така сума по k і j від одиниці до n, фі ксі від різниці tk мінус tj помножити на zk, помножити на zj спряжене, це більше рівне нуля. Ну і як в цьому пересвідчитися? Пересвідчитися в цьому можна так. Значить, записати це означення характеристичної функції тут, та математичне сподівання ось такої комплексної експоненти. Скористатися лінійністю, та, внести ZK і ZJ спряжене під знак математичного сподівання, внести суму під знак математичного сподівання. Завдяки лінійності математичного сподівання все це ми можемо робити. І легко бачити, що під знаком математичного сподівання вийде квадрат модуля ось такої суми, сума f в степені і t k ксі на zk. Ну, і оскільки це випадкова величина невід'ємна, то і математичне сподівання невід'ємне. А насправді оці три властивості повністю визначають характеристичну функцію. Тобто будь-яка функція, що має ці три властивості, є характеристичною функцією. Це так звана теорема Бохнера-Хінчина. Ну, насправді теорема Бохнера-Хінчина навіть трохи більш загальна. А тут в цьому другому пункті достатньо вимагати неперервності в нулі. Да, якщо ось функція така комплекснозначна визначена на дійсній осі, задовольняє першу і третю властивість, неперервна в нулі, вона автоматично є тоді рівномірна неперервна, ну і є характеристичною функцією певного розподілу.